Відправляючись у далеку подорож баслагом, будьте обережні. Хто знає, що чекає вас дорогою та чи не нападуть на ваш корабель пірати. Усім привіт! З вами Лана, і я рада вітати вас на своєму каналі. Я вирішила продовжити подорож нью-кробузонським циклом Чайни М'євіля. І в цей раз до перечитування взяла другу книгу «Шрам». Мова тут піде про колишню кохану головного героя минулої книги Айзека Грімнебуліна. За першою книгою я зняла окреме відео, посилання в описі. І хоча історії йдуть у хронологічній послідовності, через героїню ви можете зловити великодки попередньої частини та почути вже знайомі імена, тим не менш історію можна читати окремо. Адже головні діючі особи інші, та й дії відбуваються в зовсім різних місцях. Ця історія була номінована на премії Філіпа Діка у 2002 році, Артура Кларка у 2003 році, і тоді ж за найкращий роман була номінована на премію Г'юго. А от перемога була у 2003 в номінації на премію британського фентезі за найкращий роман. Це steampunk, біопанк, фантастична література, яка поєднує в собі і фентезійну, і наукову складові. Автор характеризує свої історії як New Weird Fiction, тобто нова химерна література. І я повністю згодна з химерністю. Це доволі специфічна історія. У цій історії ми відправляємося у далеку морську подорож разом із людьми на борту судна Терпсихора, які потрапили туди з різних причин. Хтось із них був утікачем, хтось просто колонізатором, а хтось поробленим ув'язненим. І майже всі вони згодом опинилися на борту плаваючого піратського міста Армада. Дехто знайде тут собі новий дім, а хтось буде до останнього пручатися новій реальності через бажання потрапити додому. Тут процвітає техномагія. Брудний, жорстокий, кривавий, химерний світ стімпанку та біопанку. Тут знайдеться місце не тільки різним расам, а й пригодам і таємницям. Не обійдеться і без питань, куди прямує місто, кого хоче викликати з глибин. І нарешті, що ж таке шрам? Ця історія відправляє нас у подорож баслагом. Більше розкриває світ та його історію. На прикладі деяких героїв бачимо, як відбувається пороблення, якою стає людина опісля, більше про тавматургію, ближче знайомимося з іншими расами та культурами. Так, химерна література не всім до вподоби, але мені ця історія подобається.
Так само, як і в першій історії, тут багато різноманітних персонажів, які належать до різних рас. І їх так багато, що, звичайно, я не буду згадувати всіх. Лише про тих, які запам'яталися найбільше, вразили найбільше і, звичайно, неможливо розповісти цю історію, не згадавши головну героїню. Белліс Колдвін, колишня кохана Айзека Дендер Грімнебуліна з вокзала на вулиці Відчаю. Через деякі трагічні події, які відбулися у новому Кробузоні, Беліс вирішила, що їй потрібно тікати. Бажано на декілька років. Бажано у найвіддаленішу колонію. І заради цього Беліс влаштовується перекладачем на судно Терпсихора. Вона має прийняти участь у дипломатичній місії з підводним народом. Але, звичайно, хіба може все піти так, як треба? Подорож Беліс Баслагом була довга та небезпечна. Звичайно, я не буду спойлерити та розповідати, які саме пригоди її чекали та що вона робила. Рекомендую познайомитися з героїнею особисто. Не можу сказати, що вона приємна для спілкування особа, але спробуйте. Страждала? Так. Нею майстерськи маніпулювали. Як на мене, Беліс трохи прогресувала, трохи змінилася за час подорожі на Армаді, але не так, щоб дуже. Якщо ви коли-небудь будете читати щоденник Беліс, то неодмінно помітите, як цікаво вона його веде. Все, що з нею відбувається, вона описує ніби листи до когось. Тільки пам'ятайте, що читати чужі записи погано. Тому не кажіть їй, що я їх читала, коли її зустрінете. Гуляючи гарватером, можна зустріти Утера Доула. Досить гарний та харизматичний чоловік, але такий же небезпечний, як і смерть. І я б не хотіла бути його ціллю. Ні у буквальному сенсі, ні як об'єкт для маніпуляцій. Він дуже розумний та хитрий, головний охоронець армади та виконує всі накази коханці. Як на мене, двоє гидких божевільних збочинців. Але, звичайно, кожен вирішує сам, якщо ті ритуали, які вони проводять, їм до вподоби, то хто я така, щоб засуджувати? Коханці – це лідери армади. Не ходіть вночі сухою паддю, там ви можете зустріти вампірів. І їх лідер, на мою особисту думку, єдиний, хто розуміє, в яку халепу можуть вести коханці армаду. Звичайно, якщо настільки древнього вампіра взагалі можна вважати при здоровому глузді. Бруколак небезпечний, як і всі вампіри. І я чудово розумію його вчинки. Можливо, колись ми посидимо разом із ним за келихом вина та обміркуємо, чи мав би він все це робити і Що б на його місці робила я? Та, можливо, я б порадила йому як можна швидше позбутися прокуратора нового Кробузону, Силаса Фенека. Спочатку мені цей персонаж здавався нічогенький так, але він виявився таким гівнюком, хоча з одного боку я його розумію. З армади можна втекти хіба що вперед ногами, тому він виживав як міг, і він дуже хотів потрапити додому. Але знаєте, як кажуть, коли куєш своє щастя, не бий по пальцях оточуючих. Я розумію специфіку його роботи, але він мене бісив. Трохи підбішував мене і Таннер Сак. Хоча, якщо так поглянути, з усіх персонажів історії, він прогресував найбільше. Пороблений злочинець, який добровільно та додатково поробив себе для того, щоб стати амфібією та служити армаді. Божевільний. З одного боку, вдячний та відданий, адже армада звільнила його від рабства нового Кробузону. З іншого боку, чесний, занадто довірливий, де в чому наївний. Колись його совість його погубить. Точно кажу. Це ті персонажі, про яких мені хотілося сказати найбільше. Але, звичайно, інших персонажів, інших рас ви тут також зустрінете і складете про них власну думку, можливо, відмінну від моєї. Тиняючись різними районами армади, ви не зможете не помітити різноманіття оточення. Наприклад, тут набагато частіше можна зустріти пороблених. Деякі, як Таннер, переробили себе на щось інше. Хтось не мав ніг, а замість них спеціальний пристрій, завдяки якому пересувався, та потрібно було додавати топливо для того, щоб мати змогу пересуватися. Такий собі паровий механізм для пересування. На відміну від нового Кробузона, де вампіри згадуються лише пробігцем, тут їх можна зустріти доволі часто, адже вони тримають цілий район. Щоправда, на певних умовах. Хепрі, жінки з головою жука скарабея та какти зі своїми голками тут також зустрінуться. Щоправда, не так часто, як в новому Кробузоні. Однак серед знайомих рас, подорожуючи Баслагом, не дивуйтеся, що зустрінете і незнайомі. Наприклад, анофелії, Крюах Аум, Анофелес. Всі жителі армади розмовляють сіллю, тому Анофелесу було складно вивчити нову для нього мову. Не обійдеться й без зустрічі з дуже й дуже небезпечною расою – Грінділоу з Генгрісу. Хоча не довіряйте вашим очам заради вашого ж блага, адже Генгріс у певному сенсі міфічне місто. І не дай джабери вкрасти у них бодай щось. І виглядають вони досить специфічно. Це земноводні, З тілом вугра та головами гадюк. І у них здатність спілкуватися з усіма формами морського життя. Я навіть не впевнена, хто химерніше – Грінділоу чи анофелії. У анофеліїв самки та самці різні. Самки анофеліїв смертоносні, хижі і керуються голодом. Вони висмокчуть тебе досуха. Самці ж, на противагу від них, нешкідливі вегани, вчені. В певному сенсі жінки нагадують комарів. З більш схожого на людський рота висовується хоботок довжиною у фут. Не можна сказати, що самці менш химерні в них, адже вони виглядають здебільшого як древні старці, а ротом їм слугує сфінктер, яким вони висмоктують соки з фруктів. Кого б ви не зустріли, подорожуючи Баслагом, будьте готові до всього. Лано, що ж це за армада, про яку ти нам тут торочиш? Все просто. Панове, звичайно, я не знаю, що там в Армаді зараз, я була там дуже давно. Армада – це піратське місто, яке плаває водами Баслагу. Воно побудоване з безлічі захоплених та приєднаних кораблів, що з'єднані ланцюгами, дошками, мостами. У Армаді, як і в будь-якому місті, є свій уряд. Сенат, на чолі якого коханці. Пошрамовані чоловік і жінка, ким би вони один для одного не були, але я їх сприймаю як хворих на голову. Через те, що Армада багато де подорожує, то не дивно, що у місті є дуже багато різноманітних рас та просто громадян різних країн. Це місце, де зустрілися багато культур. Звичайно, наукова складова та тавматургія Армади досить поступаються новому Кробузону. Але тут можна більше поспостерігати за роботою тавматургів. В Армаді розмовляють моряцькою говіркою – сіллю. Бо якщо кожен буде говорити виключно своєю мовою, то врешті-решт ніхто ніколи нікого не зрозуміє. І я навіть маю сумніви, що всі місцеві знають валюту, яка тут ходить. Мені пощастило, що я більше полюбляю життя у новому Кробузоні, тож і запам'ятовувати всі види валют, які тут є, не довелося. Наприклад, є кидок, це як копійки. Вони менші за очі, і 10 очей – це один прапор. Очі – це середнє значення. І прапор, відповідно, більший за око. А це тільки початкові номінали. Це далеко не всі особливості Армади, я ж турист, багато розповісти не можу, але місцеві обов'язково з вами поділяться інформацією. Особливо, якщо ви поживете десь поряд з ними деякий час. Якщо що, у бібліотеці в районі Хепрі якраз звільнилося місце.
Оскільки я не тавматург, тож не можу детально розповісти вам, що ж таке вони роблять. Але поки була в Армаді, мала можливість мимохідь подивитися за роботою тавматургів. Баслак загалом наповнений різноманітними тавматургами. От ви знали, що, виявляється, вид та тип тавматургії відрізняється від міста до міста. Але є те, що поєднує всіх тавматургів. Вони користуються артефактами для того, щоб підвищити ефективність своїх заклинань, іноді супроводжуючи процес вербально або ж жестами. Навколо розливається тавматургічна енергія. Це може бути дуже небезпечно для життя тавматурга також, але і ефектно. У світі така велика кількість тавматургів та тавматургії, що описати всіх в одному відео просто неможливо. Це була напружена, небезпечна, але пізнавальна та цікава подорож, протягом якої ви неодмінно познайомитеся більше з історією та світом. Дізнаєтеся, що ж таке шрам, що приховує океанічне дно, та як з усім цим пов'язані альтернативні світи, що приховує в собі минуле та що таке примарна імперія. Всі ці відповіді можна отримати на борту Армади. Звичайно, якщо зможете потоваришувати з Утером Доулом. Що ж, піду перевірю свій багаж, у мене квиток на Нова Есперіум у Черепоту. Вам рекомендую не ходити до струпарів, не цілуватися зі всіма статуетками підряд. Краще візьміть книгу та пройдіться Армадою. Знаєте, є місцина одна з правого боку гарватера. Десь на вохристому язику називається «Нереалізований час». Знаєте? Ну, знайдете. Краще посидьте там за келихом вина та читаючи Шрам. Ну, а може й листи від Беллі Сколдвін, якщо ви їх отримувач. Але якщо ви отримали її листи, то виходить, що ви знайомі з нею особисто. Передавайте вітання при нагоді. Па-па!